Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. У нас сьогодні на огляді буде два байки з однаковою назвою і трошечки різні зовсім. Цікаво. Cannondale Trail 5 в різних рамах. Вйо глянем.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Розумієте, та? Це по суті ідентичні байки за винятком невеличких нюансів на рамі і різницею в ціні, ну, 600 гривень. Тобто інший колір, інша геометрія, тут нюанси, тут нема. Дуже схоже навісне, або може навіть і ідентичне. Єдине, що інші кольори і нова рама. Розказую, показую. Попереду нас зустрічає ротор на 160 мм і гідравліка від Tektro. Якщо я не помиляюся, 275, можливо 285, треба перепровірити, але тим не менше. Ексцентрик у нас Shimano. Так, цей байк на ексцентрику. Хтось каже, фу, блін, у 24-му році вже пора давно робити вісі. Та, я погоджуюся з вами, абсолютно. Втулочки в нас насипні, звичайно, від Shimano, це вже дуже непогано. І виглядає втулочка доволі прикольно, з такою фрезою по корпусу. Мені подобається, гарно. А от новіша, навіть не знаю, новіша, не новіша, інша модель має дещо іншу покрасочку, інші наліпки на вилці. Так само є Suntour XCM 30, як і на попередньому, але вона виглядає дещо інакше. Suntour пружинна масляна вилка, мозгів не робить, працює. Звичайно, не повітря, але працює. Резина WTB Ranger 29 дюймів. Непогана резина, насправді. Їде, котить, 2,25 в ширину, 29 дюймів в діаметрі. Прекрасно, обода SX19 не пістоновані. Стакан у нас тут рульовий не конусний. І широчезне, широчезне кермо, і таке дуже, я би сказав, мінімалістичне. Мені подобається. Стосовно проводки, у нас напіввнутрішньорамна проводка, бо в нас гідролінія одна йде під верхньою трубою і звертає вниз і заходить в каліпер. Але, як то кажуть, є нюанс, бо нова рама не дарма, вона нова. І тут вже є повністю внутрішньорамна проводка. І колір рами. От колір рами мені дуже подобається, оці такі наляпані штучки по перах, по рамі внизу, мені дуже подобаються.
Погодьтеся, воно виглядає набагато цікавіше, аніж однотонний колір рами, який є на моделі. Ну, це не є модель попереднього року, це просто рама попереднього року. Каретка в нас тут квадрат, і я підозрюю, що цей квадрат вже йде на промислових підшипниках. Ну, я мушу погодитися, верніше визнати, що і тут рама цікава, це текстуровані цятки. Прикольно. Контрастненько виглядає надпис Cannondale на цьому кольорі. І я вам скажу, мені подобається цей колір. Там в мене топчик такого ж кольору. Позаду у нас також зустрічає 160-й ротор, шиманівський ротор і гідравліка Tektro. Зверніть увагу на те, де розташований каліпер. Каліпер розташований внизу на пері. Оце один з моментів. І оця от штучка. Це, я так підозрюю, для підніжки. В попередній версії того нема. Стосовно каліпера, як я казав, ось розташований він під кутом і має от такий залом гідролінії. Це не критично, але там же він ось тут і залому такого немає. Задня втулка в нас також Shimano, бачимо ексцентрик. Ротора стоять на центрлоку. Шиманівські ротора 160 мм в діаметрі. На обидвох велосипедах у нас стоїть абсолютно ідентичний Advent X перемикач на 10 швидкостей з діапазоном 11-48 тереля. Це нормально, це є доста того. Тут система One By. Ви знаєте, що я люблю системи One By. Шатуни ProWheel і зірка має 30 зубів. 30 на 48. Дуже непогано, направду непогано. І ось зацініть колір. Ну, виглядає кайфово, погодьтеся. Ось що відрізняється по моделях. Ми маємо тут косинку на підсидільному штирі, тобто укріпили. І нова рама, вона є зігнута. Є вигин. Він не сильний, але він є. І він надає тій рамі дуже гарно візуально, я навіть не знаю, вона візуально гарна, мені подобається. Якщо ще подивитися, то верхня труба йде значно нижче по геометрії, аніж в жовтій оранжевій манго моделі. Що цікаво, підсидільний штир, він також виконаний в стилі втулок, теж має таку насічку. Ну, звичайно, хомутик, ніде від нього не дітись. Сідла в нас однакові. Це не є перфорація, але, не знаю, кадейлівське сідло. Я забув про баночки. Тут дві баночки, тут дві баночки, тут дві баночки і там дві баночки. Є можливість встановити дропер.
Є можливість встановити дропер. Заглушечки є, заглушечки є. Advent X 1148, 1148. По факту це є два ідентичних велосипеди, за винятком геометрії рами. Тут вона, умовно кажучи, більш крос-кантрі, тут геометрія рами вже більш трейлова. Тобто нарешті до Cannondale дійшло, що модель трейл повинна мати трейлову геометрію, блін, а не крос-кантрійну. Ну, погодьтеся ж, правда? Ви коли дивитеся Cannondale Trail, ви розумієте, трейл, байк для трейла. Ніт! Ось таких два прикольних велосипеди. Відносно недорогі, відносно бюджетні, відносно в хорошій комплектації. Все відносно, в всьому світі все відносно. Єдине, що я їх не зважив. Бачите, що я маю? Я маю вагу. Так, в нас розмір L, розмір M. Хто молодець? Я молодець. Хто взяв різні ростовки? Я взяв різні ростовки, ну, але тим не менше. Загальне поняття ми будемо мати. І розуміти, що вони важать по факту однаково. І різниці в ціні, ой, кажу в ціні, і різниці в вазі, в них, ну, грам 100 максимум, якщо буде, це в залежності від рами. Добре. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Опа. Що, серйозно? Ви що? Та ну, бути такого не може. Фух. Емка, я що, Ельку тоді взагалі не зможу зважити? Що сказати вам, скільки він важить? Капець багато. Капець багато. Ну, хто тебе так сильно запхав ту стійку? О. Цікаво, правда? Я того вагу пам'ятаю, а цього зараз будемо важити. Ну, я мушу ж зробити якусь інтригу на каналі, правда? Інакше ви взнаєте вагу і виключите це відео. Опа. Трясся, не зважила. О! Фу. Що, як ви думаєте, скільки вони важать? Я вам так скажу, 14+. Фу, аж запихався, воно таке тяжке, я привик до того гравійника, що можна одною рукою піднімати. Значить, Cannondale Trail 5 в розмірі М важить 14,5 кг. Cannondale Trail 5 з новою рамою в новій геометрії Правда, в розмірі L. Важить 14700. Я думаю, що М-ка би важила плюс-мінус десь так само 14500, можливо 14550. Ну, це не точно, можливо. Я не думаю, що вони будуть сильно легші. Фу, запихався, бляха. Скажете, а на біса робити два різних велосипеди і назвати їх однаково? Суть в тому, що трейли, верніше навіть не трейли, суть в тому, що Cannondale з часом буде переходити на нові рами, і в них скоро вже лінійка трейл наступних років буде вже з такою гнутою рамою. А для чого? Ну, бо все розвивається, і вони мусять також пропонувати постійно якісь новіші рами. Мені, наприклад, особисто мені подобається більше ось ця рама. Вона нижча, вона більш трейлоподібна вже і так далі, і тому подібне. Ця же ж рама, вона більш крос-кантрійна, тобто для кого він, ну, для кого цей байк, <laughs> а цей байк якраз зі мною на покатухи поїхати. По тих, ну, ви в курсі, так? А ось цей байк можна вже взяти і поїхати лайтовими трейлами. Цей також, але оцей буде комфортніший. Тут я вже гарантую. Чому, власне, якраз через ось цю зміну геометрії рами. Хтось каже, не розказуй, в них геометрія однакова. Ні, в них геометрія різна. Якщо я знайду схематично, я накладу їх, вони різні. В них різний кут ось цієї верхньої труби, і я підозрюю, що там не лише цієї труби. Ну, це треба вже порівнювати, але візуально видно одразу, що труби в них на різній висоті. Під різними кутами опущені. Ну, прикольний, прикольний велосипед в дуже непоганій комплектації. Прикольних обидва велосипеди в дуже непоганій комплектації. Але, як я й казав, я би собі брав ось цей, тому що він мені візуально подобається більше. Тут гарний колір, але тут мені цікавіша геометрія. На жаль, я в даному випадку буду топити не за колір, а за геометрію, бо, ну, колір то таке, а от геометрію ви вже точно не поправите. Що ви думаєте на рахунок цих двох велосипедів? Як вони вам? Я знаю, ви скажете, та МТБ та МТБ, трейл та й трейл, кадейл та й кадейл. Всі ми знаємо, як виглядають кадейли трейли. Але це є нові кадейли трейли. 23-й рік, 23-й рік, стара рама, нова рама. Класний колір, класний колір. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був One Hour Chilling і до наступних батлів, оглядів, покатеньок. Ну, ви знаєте. Па-па.